Доброго дня! Ви на каналі Мийки самообслуговування від компанії DeWash. Плануєте займатися бізнесом мийки самообслуговування, бізнесом, в якому є конкуренція? Робіть це вірно з компанією DeWash. Ми знаємо, як зробити вам кращу мойку в вашому місті. До вашої уваги мийка самообслуговування VIP формату від нашої компанії в місті Солотвино, Закарпаття. Також тут установлений робоваш від нашої компанії. З чого починається співпраця з нашою компанією? Перше, ми виїжджаємо на ділянку, робимо аналіз конкурентів. Друге, складаємо бізнес-план, щоб інвестор розумів, яка сума витрат і який прибуток чекає на нього, і який термін окупності. Третє, підраховуємо кошторис по будівництву і пропонуємо вибір обладнання від економ до преміум. І нагадуємо, що ціна вартості обладнання у нашої компанії від 5 тисяч євро. І це Італія. Потім укладаємо договір і починаємо будівництво мийки. Тепер об об'єкті. Мийка повністю будувалася нашою компанією від бетонних робіт до каркасу та встановлення обладнання. Термін будівництва об'єкту від 2 до 3 місяців. В даному випадку ця мийка – взірець мийк самообслуговування. Якщо бажаєте таку мийку, котру ви бачите з таким дизайном або якийсь інший дизайн, ми також пропонуємо декілька варіантів, котрі ви будете вибирати. Ми не просто займаємося організацією бізнесу мийки самообслуговування. Ми знаємо, як зробити найкращу мийку самообслуговування в вашому місті. Звертайтесь з усіх питань будівництва мийк самообслуговування, проєктування, обладнання, консультації, сервіс. Дякую.